Мене звати Аня, мій позивний «Хвиля», я аеророзвідниця добровольчого підрозділу окремої служби безпілотної авіації Української добровольчої армії і по сумісництву студентка четвертого курсу історичного факультету університету Шевченка. Досвіду попереднього в мене не було, проте ще, напевно, з двадцять першого року, коли я вперше побувала на Донеччині і мала якийсь перший доторк до добровольчих підрозділів, замислилась про те, що не виключено, що в майбутньому матиму якийсь військовий досвід. Було активне волонтерство в певний період часу, потім його стало трошки менше в моєму житті, і я почала замислюватися про те, чи взагалі моя діяльність приносить якусь користь країні, і з часом почала відчувати себе такою спостерігачкою подій, і мені було трохи дискомфортно від цього відчуття невключеності, або навіть не трохи, <laughs> доволі сильно дискомфортно. Почала замислюватися про те, що, можливо, я була би ефективнішою в військовій справі, але в першу чергу вирішила дослідити себе в цьому питанні, дослідити різні сфери військової діяльності і почала відвідувати курси з військової підготовки, власне, на яких сильно надихнулася, сильно надихнулася середовищем, яке там перебуває, цінностями, які мають люди, які разом зі мною відвідували ці вишколи, і зрозуміла, що маю спробувати принаймні приносити користь в цій сфері. Одним з аспектів, який ми вивчали на військовому вишколі, була аеророзвідка. І так, зваживши всі за і проти, подумала, що можу бути ефективною в цій сфері діяльності, тому якраз так співпало, що підрозділ, який я обрала, також займався аеророзвідкою, і я вже мала певні навички, певні знання, мінімальні, звісно, бо все приходить з бойовим досвідом, але якесь базове розуміння процесів в мене було, тому, приїхавши спочатку в гості до свого підрозділу, вже зрозуміла, що це те там, де я хочу бути, те, чим я хочу займатися. Тому, власне, так воно все і понеслося і надалі. Дуже подобається, в першу чергу, звісно, бачити результат своєї роботи. Подобається постійна мотивація до вдосконалення, бути в тренді, грубо кажучи, слідкувати за оновленнями, за новою тактикою застосування засобів. Це дуже цікаво, хоча буває дуже складно докладати більших зусиль, ніж на то є ресурс. Проте це те, що справді мотивує, Те, що якось в ногу з розвитком сучасних технологій рухається і наша робота. Найбільше, напевно, запам'яталися перші бойові виїзди. Тоді я була приємно здивована довірою, яку отримала в свою сторону з боку побратимів, посестер, які прагнули мені передати свій досвід і отримати якісний перший досвід так само. Здивована була комфортом, який можна мати під час бойового виїзду. І взагалі ми часто говоримо про те, що на четвертий вже, по суті, рік повномасштабної війни дуже важливо дбати про комфорт свій перманентний, наскільки це можливо, звісно, в наших умовах. Тобто, якщо його можна собі організувати, то це треба робити, бо це дуже сприяє ефективності виконання бойових задач. Тобто навіть в бліндажі, в окопі можна облаштувати все так, що буде приємно знаходитись там, ну, але в першу чергу це, звісно, залежить від людей, з якими ти працюєш, і вашої злагодженості в якомусь психологічному аспекті. Це і перегляд якихось фільмів, серіалів, читання книжок, бо часто, якщо не погода, то знаходиться багато вільного часу. Я практикувала недавно написання дипломної роботи в бліндажі, тому це теж дуже цікавий нюанс, який таку несостиковочку в голові викликає з тим, яка є, які наші є сучасні реалії. Насправді, гарне питання. <laughs> Звісно, неможливо, мені здається, уникнути, уникнути взагалі якихось сексистських моментів, мені здається, в будь-якому середовищі, бо що в армії, що в будь-яких інших спільнотах є певний зріз суспільства, десь трошки більше, десь трошки менше різних упереджень. Але м- я вдячна людям з мого підрозділу за достатню свідомість в цьому питанні і повагу одне до одного в незалежності від статі, тому що я в першу чергу намагаюся оцінювати це питання згідно з дій, які направлені в мою сторону з боку моїх побратимів, посестер. Тобто я маю абсолютну повагу, розуміння моїх цінностей і, і поглядів, і водночас відчуваю велику підтримку в тому, щоб розвиватися, навчатися. Звісно, бувають якісь некоректні е, вислови не тільки там в моєму підрозділі, а й, наприклад, з боку суміжників, бо як-ніяк ми багато взаємодіємо з різними підрозділами на різних напрямках. Але якщо коректно доноси-, доносити людині свою точку зору і е, прохання поважати особисті кордони, то є шанси зустріти і коректну відповідь, яка і надалі е, відтворюватиметься в адекватному ставленні, як до людини, а не як до жінки. Хотіла максимально мати позивний, який відтворює мою ідентичність. Великою мірою е, моєю ідентичністю є моє походження одеситки, і якось прогулюючись вздовж моря, я надихнулася пейзажами і подумала, що це був би непоганий позивний, який відповідав би моїй особистості. Навколо мене найкращі люди, які мене супермотивують і надихають на те, щоб продовжувати робити свою справу. Тому комплекс усіх цих факторів змушує мене абстрагуватися і більше продовжувати працювати. Мені здається, найбільшим нашим викликом на сьогодні є недостатній рівень освіти, що чим більше людей би знало історію і нагадувало собі, заради чого і завдяки чому, і завдяки кому, то було б більше розуміння, що навіть попри втому, попри а, усі нюанси, вартує продовжувати робити свою справу. Прийшло усвідомлення того, наскільки важливо вкладатися саме в своє рідне місто, в свій рідний населений пункт, особливо перебуваючи в Києві, у Львові, побачивши, наскільки е- класним, активним може бути громадянське суспільство, мені би дуже хотілося максимально передавати, імплементовувати цей досвід в Одесі і вкладатися, ну, в свою маленьку батьківщину. Тому мрія моя насправді це бачити якомога більше щасливих українців, самою бути щасливою в, в своєму суб'єктивному розумінні цього поняття. Я розумію, наскільки багато зараз зруйнованих життів, сімей, і дуже боляче від того хотілося б чим більше бачити щастя в очах українців, і саме заради того, аби ми не втрачали цей вогник і жагу до життя і до життя в щасливій вільній країні.